Доброго ранку! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я сьогодні зранку в такому ж приблизно оптимізмі, як був в суботу, коли виникла коаліція, чітка, велика, потужна антикремлівська коаліція на чолі з європейцями, до складу яких увійшла Україна, безумовно, і яку підтримав Трамп. Ну, здається, нічого їй не загрожувало. Вона висунула ультиматум Путіну. Це було супер-мега круто. І настрій у мене був чудовий, тому що це, по-перше, відтягувало Зеленського від особистих якихось ініціатив. Він ставав частиною якоїсь великої команди, де він міг би загубитися серед тих, хто реально думає і вміє, як треба діяти. От. А Путін опинявся в своєрідній ізоляції, і це був позитив. Потім ви знаєте, як це все поламалося, як Путін висловив свою ідею. Можливо, він не розраховував на те, що цю ідею підтримає Трамп. Я не знаю. Ну, тобто, це говорить про те, що він розраховував грати якусь спільну гру з Трампом, тому що він це висловив серед ночі, якраз коли Трамп був в активній стадії, у них це день. От. Потім була довга пауза театральна з тим, яку він відправив делегацію. Потім Лула, який публічно заявив, що він хоче переговорити з Путіним, і полетів в Москву. Потім Трамп, який сказав, що доєднається до перемовин. Потім Рубіо, який і інші чиновники американські, які сказали, що вони теж будуть там. Тобто все складалось просто ідеально, просто чіткий план, як це все має діяти, всі пазли складаються, але Путін бере паузу і тримає її, тримає, тримає, тримає. Видно, там якісь, значить, внутрішні сили продовжують роботу, щось вони там працюють, якісь вони вибудовують інші плани. Ну, все закінчиться тим, що замість поїздки, замість розмови з Лулу, який повинен був переконати Путіна, що друже, Путін, їдь, будь ласка, там зустрічайся, все роби, ми тебе дуже просимо, як вони це робили дистанційно. Путін не приймає Лулу, вони з ним не зустрічаються, він сидить кілька годин в літаку і летить далі. Це дуже нагадує, до речі, ситуацію з Зеленським, який домовився про зустріч з Лулою в Японії і не прийшов на цю зустріч, тому що був зайнятий. Ну, от щось таке Іншими словами, вийшло із Путіним. Щось Лулу того посилають всіх, хто куди хоче, і ніхто його не враховує. Ну, не знаю, може, це змінить якось його позицію тепер, якщо тоді це змінило ситуацію і дуже погіршило наші стосунки між Бразилією і Україною, то я сподіваюся, що цього разу він трошки почне більш, ну, не таким проросійським бути. Побачимо. Але те, що це ляпас Трампу, який підтримав, власне кажучи, Путіна. Ну, тобто Путін зробив заяву, що він хоче перемовин, Трамп його підтримав, сказав: Володя, давай, молодець, а Путін сам обіцяне не зробив. І я теж нагадую вам ще одну дуже схожу історію. Ну, Зеленський теж сказав, що він готовий поділитися мінералами українськими нашими з вами ще восени минулого року. І так думав, що сказав, да і все. Ну, це, мабуть, як Путін про ці перемовини. А виявилося, що хтось це почув і почав тиснути. І оцей тиск, зрештою, призвів до того, що ми знаємо, що ця угода підписана, ратифікована і так далі. Але ключове те, що коли Зеленський поїхав її підписувати, він її не підписав. Тобто це ще якби погіршило ситуацію. От приблизно те саме відбувається зараз з Путіним. Він ляпнув щось, сказав, що він хоче починати перемовини. Потім його підтримав Трамп, так само, як і Зеленського. І теж уточнив своє бачення ситуації. І Путін замовк. От що ключове, що ніякої реакції на те, що сказав Трамп, не було. Він замовк і почав думати, що ж я сказав, що ж я не робив, мабуть, я не той вихід запланував. А Трамп продовжив розвивати тему. Дорозвивав він тему до того, що всіх відправив на перемовини, а Путін до останнього моменту тримав. Спочатку заявили, що буде Лавров їхати як голова делегації, а потім оголосили делегацію, в якій нема нікого. З офіційних осіб є помічники, радники, секретарі, заступники. Ну, таким чином, така делегація не може зустрічатися, ну, як мінімум, не може зустрічатися з особами, які є міністрами. Тобто Сибігою і з Рубіо вона точно зустрічатись не може, тому що вони міністри закордонних справ, а там немає міністра закордонних справ. Клерків якихось для перемовин 17-го рангу ні Зеленський, ні американці не ведуть. Таким чином, що ця делегація є невідповідною рівню тих, хто вже вилетів туди. І це зроблено спеціально для того, щоб Україна і Сполучені Штати відмовилися від перемовин з делегацією, яка не спроможна приймати рішення і що-небудь обговорювати. Тому, швидше за все, мені здається, сьогодні ніяких перемовин не буде, ніяких зустрічей не буде, крім, звичайно, можливих зустрічей між турками і українцями і тими міністрами і Рубіо, які перебувають теж зараз в Туреччині, і, можливо, вони там десь між собою щось будуть зустрічатися. От. І <clears throat> позитив полягає в тому, що швидше за все оця спроба зруйнувати антикремлівську коаліцію, яка була минулої суботи створена і оголошена, ця спроба, вона перетвориться в те, що може бути вже сьогодні створена чи постановлена ця коаліція. Ми, швидше за все, подумаємо, почуємо сьогодні чи завтра заяви про підтвердження тих вимог, які були значить, до Москви. Ну, що підтверджувати, ви ж вже не ввели санкції, не ввели ці, як вони називаються, ну, не припинили бойові дії. Відповідно, просто будуть вводити санкції. І я дуже сподіваюся, що ці санкції будуть справді якимось реальними, потужними. Розумію, що Європі це важко вводити, бо там є агенти такі, як Орбан, Фіцо, але ці країни, вони не просто друзі Росії, вони ще й васали Трампа. А васали Трампа не можуть нічого зробити проти нього. Тому, як ви бачили, пакет був погоджений всіма країнами, який вводиться проти Росії. Кажуть, що він ослаблений, не такий, як треба, але його погодили. І я думаю, що якщо Трамп зробить курс на підтримку санкцій потужних і введення своїх санкцій, то Угорщина і Словаччина автоматично стануть частиною тих країн, які підтримують ці санкції. Бо якщо вони їх не підтримують, то тоді у них виникає дуже серйозний конфлікт з Сполученими Штатами. І їм доведеться вибирати, чиї вони там слуги. Вони будуть слугами. Пам'ятаєте, що слуга двох панів, оце приблизно те саме. Тільки у Орбана він взагалі слуга трьох панів. І тут йому доведеться обирати між кимось і кимось, а найважче і найскладніше маневрувати саме тому, хто є залежним від кількох країн, і потім ці країни між собою починають вступати в конфлікт. І ти тоді переходиш на бік однієї з цих країн, а інша тебе вважає вже своїм не просто ворогом, а зрадником. І тоді тобі доводиться ще гірше. Таким чином, я вам можу сказати, що Україна ненависна Угорщина, яка цілує мешти Путіна, за певних обставин може перетворитися в суттєвого опонента Путіна. От, або суттєвого опонента Трампа. У всіх випадках це дуже допоможе опозиції в Угорщині змінити той режим, який там зараз є, і побудувати якийсь нормальний режим, який буде допомагати Європі захищатися від зовнішнього ворога. Якийсь більш європоцентричний режим, я не кажу Україну, який буде підтримувати, тому що коли країну багато років правлять тим, яка погана Україна, навряд чи там збереться якась кількість політиків, які будуть проукраїнськими на такому державному рівні, або як і в Росії, грубо кажучи, якщо це десятиліттями відбувається антиукраїнська пропаганда, то собі навіть уявити когось, кого оберуть і хто би коли-небудь через якийсь час сказав: "О, я за Україну". Такого не буде, тому що такий політик просто не прийде до влади, бо його нема кому обрати. Ну, так само, мені здається, і в Угорщині. Але побачимо. От, може, <clears throat> щось таке і буде. От, тому така ситуація якби міняється. От, те, що стосується Трампа, його поїздки на Близький Схід, ну, бачите, там є певні сенсації. Ну, кажучи простіше, це замовлення Катаром на божевільні гроші на 1-2 мільярда літаків. Ну, тобто всі говорять про те, що ось зброї, ну, і зброю продають, і літаки замовляють, і так далі, і так далі. Тобто це божевільні проекти, які безумовно вигідні Сполучені Штати, але коли йдеться про замовлення зброї, так по-простому кажучи, давайте не забувати, що там ці всі країни, вони зараз вони безумовно союзники Сполучених Штатів, тут навіть не обговорюється, але кожен з них має свої якісь особливі стосунки, ну, умовно кажучи, з Хамасом чи з хуситами, чи ще щось таке. Тобто там відбуваються свої розкладки, і дуже часто ці країни підтримують сили, які входять в конфлікт з позицією Сполучених Штатів чи з позицією Європи. І таке може бути, що, ну, оця зброя, ну, може не саме ця зброя, знаєте, там дадуть літаки, F-35, ну, припустимо, а якісь в цей час якісь інші ракети будуть віддані тим терористам і так далі. Тобто я не, як би сказати так, оскільки ідеологічно країни Персидської затоки і Захід не є адекватними союзниками, а є вони союзниками лише з точки зору економічної і геополітичної, то покладатися на них в повній мірі неможливо. От як, припустимо, на Трампа. От Європа, вона союзниця України, поки ми демократична держава, ідеологічно. І тому на них можна покладатися, тому що можна дискутувати про форми підтримки, але це демократичні країни, які мають схоже ставлення до Росії, вони розуміють, що таке авторитарні держави і так далі. На такі країни можна покладатися. Але коли це тимчасовий комерційний інтерес лідера якоїсь країни, ну тут, умовно, зараз це з Трампом так. Тому що з Байденом так само було, у них співпадали погляди, вони могли поводитися неадекватно, могли кволо поводитися, могли мало давати гроші, але уявити собі, що Трамп, ой, Байден раптом почне підтримувати і вести сепаратні перемовини з Путіним, ну це було просто неможливо. Скоріше, Україна могла почати таке робити, тому що Україна не є послідовною демократією, а Сполучені Штати є. А що тепер бачимо? А тепер ми бачимо, що Трамп все це робить. Трамп веде сепаратні перемовини, сепаратно домовляється, і це для нас, ну там, це не стосується ж не тільки України, не думайте, що це Україна і все. Ну, з Ізраїлем він так само чинить. Тобто тут це просто частина його ідеології. Тому треба до цього, це не можна зрозуміти, це треба запам'ятати, от і все. Отже, чекаємо сьогоднішніх подій, чекаємо, що сьогодні буде відбуватися, стежимо за заявами, повернемося до цього трошки пізніше. Хотів ще поговорити про суд над Порошенком, який відбувався, а точніше на суд Порошенка над Банковою в Верховному суді, де я був. Я зараз дивлюсь на ці заяви, все, що відбувається, ну це просто безпреділ. У мене навіть слів немає про це сказати, але насправді <clears throat> там дуже дивовижна історія, тому що суд попросив надати докази причин, чому були введені санкції проти Порошенка. Минуло вже кілька місяців, їх не надали, цих доказів. І знов значить, Банкова говорить, що дайте нам ще скількись днів, ми ще хочемо пошукати докази.
І це все дуже цікаво в тому плані, що від початку введення санкцій проти Порошенка до оголошення указу минуло кілька годин. Тобто там все робилося буквально за кілька годин. Там подача міністерства, рішення Кабміна, рішення РНБО, підпис президента. Все це робилося буквально там за кілька годин. І виходить, що тоді були настільки переконливі докази, що санкції були введені, а сьогодні місяцями не можуть знайти цих доказів. Ну, коротше, з точки зору логіки це смішно, але ну вже як є. <clears throat> Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу і обов'язково донатьте хлопцям. Там в описі є наші дронарі Небесної Люті, які під Покровськом на дрони, на 20 дронів збираємо. Вже зібрали на 12 дронів. От, і збираємо на багатьох майданчиках, всіх, де я і мої друзі дотичні. І дуже сподіваюся, що нам скоро це вдасться зробити. Да, проблема з однією з карток. Ну, вичерпався ліміт, знаєте, як це буває, не можуть прийняти гроші. Зараз ми сьогодні будемо розбиратися з банком, просити їх, щоб це поновили. Хлопці з військових частин пишуть листи з банку з поясненнями, що гроші дуже потрібні, але ну, бюрократія є бюрократія, нічого не зробиш. Дякую вам, слава Україні, підписуйтесь, до побачення.